Привіт! Сьогодні поговоримо про літієві акумулятори, про їх основні типи: літій-іонні, літій-полімерні, літій НМС, літій-залізофосфатні та літій-титанітні акумулятори. Коротко розглянемо їхні конструктивні відмінності та порівняємо їх по основним характеристикам. І саме головне, визначимо, скільки вартує 1 кВт година електроенергії з таких акумуляторів за період їх експлуатації. Зараз, як завжди, ви бачите список відео, які вже вийшли та які вийдуть. Тому прошу підписатися для того, щоб ви не пропустили наступні відео. Обіцяю, буде цікаво. А зараз цікавий факт. Найпотужніша акумуляторна система на літієвих акумуляторах знаходиться в США. Називається Едвард Самборн. Потужність по сонячним панелям цієї системи складає 875 МВт. Вона включає в себе 1 мільйон 900 тисяч сонячних панелей. А от потужність по акумуляторам складає 3287 МВт. Це більше, ніж потужність Южноукраїнської АЕС. Це сама найпотужніша сонячна станція з акумуляторами у світі. Вартість цього проєкту складала 1 мільярд 800 мільйонів доларів. А зараз розглянемо класичний літій-іонний акумулятор. Перший літій-іонний акумулятор був створений в 1991 році в Японії. Літій використовувався як основний компонент катода та анода. При заряджанні іони літію переміщуються від катода до анода, а при розряджанні в зворотному напрямку. Компанія Sony випустила перший комерційний літій-іонний акумулятор. Завдяки високій щільності енергії та великій кількості циклів це стало революцією у розвитку портативної електроніки. Наступним етапом у розвитку літієвих акумуляторів став літій-полімерний акумулятор. Він принципово нічим не відрізнявся від літій-іонного, але електроліт знаходився у напівтвердому стані. Це дозволило виготовляти акумулятори в самих різних формах і конфігураціях. Такі акумулятори були створені в 2000-х роках у США. Зросла безпечність, стійкість до температури, але при цьому в такому акумуляторі знизилась щільність енергії. Акумулятор став повільнішим у плані заряджання та розряджання. Робота по удосконаленню літій-іонних акумуляторів велась і далі. І в процесі пошуку шляхів удосконалення літієвих акумуляторів у 2001 році в Японії були створені перші літій НМС акумулятори компанією Panasonic. В цих акумуляторах як катодний матеріал використовувався літій-нікель марганцево-кобальтний оксид. І таке незначне покращення, як на перший погляд, дало дуже суттєві результати. Ці акумулятори мали дуже збільшений ресурс роботи. Кількість циклів в них складала до 2,5 тисяч. Та при цьому вони мали високу щільність енергії до 260 Вт годин на 1 кг маси такого акумулятора. Це все стало справжнім поштовхом для розвитку автомобілебудування. А в 1996 році в США був створений перший літій-залізофосфатний акумулятор. Ці акумулятори відрізнялися суттєвим збільшенням кількості циклів роботи до 6000 та високою термічною стабільністю. Це стало справжнім поштовхом для розвитку систем резервного живлення та накопичення енергії. Найпотужніша акумуляторна система в світі, про яку я говорив на початку, Едвард Санборн, що знаходиться в США, вона побудована саме на базі таких акумуляторів. Головною особливістю літій-залізофосфатних акумуляторів є те, що в цих акумуляторах використовується літій ферофосфат як матеріал катода. Далі прогрес знову був за Японією. І в 2008 році японська компанія Toshiba створила перший літій-титанітний акумулятор. В цих акумуляторах в якості анода використовувався титаніт літію. Ці акумулятори стали справжніми монстрами на ринку літієвих акумуляторів. Вони відрізнялися дуже великою кількістю циклів та мали дуже високу швидкість заряджання та розряджання, яка випереджала конкурентів в рази. Кількість циклів таких акумуляторів склала до 20 тисяч, а швидкість заряджання та розряджання до 10 С. Зараз давайте порівняємо ці літієві акумулятори за кількістю циклів, струмом заряджання-розряджання, глибиною розряду, температурою заряджання-розряджання, напругою одного елементу, чутливістю до глибокого розряджання, саморозрядом, щільністю енергії та, саме головне, ціною за 1 кВт електроенергії, отриманої за період служби з таких акумуляторів. Перше, кількість циклів. Як я й говорив, коли було відео про кислотні акумулятори, це дуже-дуже шкурне питання. Тут дуже багато спорів, тому що кожен виробник акумуляторів вказує різну кількість циклів на один і той самий тип акумуляторів. Наприклад, на літій-залізофосфатних акумуляторах дехто вказує і 6 тисяч, 8 тисяч, 4 тисячі, там 3. В кожного виробника конкретні свої цифри. Це все залежить від того, що саме виробник вкладує в поняття циклу, при яких умовах, яким струмом, при якій температурі. Це все окрема тема, про це ще поговоримо. А зараз це такі усереднені дані по більшості виробників за нормальних середніх умов, за оптимальних. Ми маємо, що літій-іонні акумулятори мають до 1000 циклів, літій НМС акумулятори до 2500 циклів, залізофосфатні до 6 та літій-титанітні до 20 тисяч циклів.
Далі, струм заряджання та розряджання від S. S це мається на увазі ємність, з англійського capacity. Нас чомусь кажуть S, хоча capacity, ну, якби K должно бути, але будемо говорити S. Літій-іонні та NMC акумулятори, вони мають струм заряду та розряду 0,5 S. Літій-залізофосфатні від 0,5 до 1. А літій-титанітні 3S. Що це означає? Це означає, що якщо ви берете акумулятор ємністю 100 А, ви можете заряджати його струмом 50 А. Це для літій NMC та літій іонних. А літій титанітний акумулятор можна заряджати струмом 300 А. Ну, я маю на увазі такої ж ємності, 100 амперний, наприклад, струмом 300 А та розряджати струмом 300 А. Так, хочу ще наголосити, що ці дані це не максимальний струм заряду розряду, який може бути. Це такий струм, при якому буде максимальна кількість циклів. Взагалі хочу сказати, що великі струми заряджання та розряджання скорочують кількість циклів, будь то для літієвих акумуляторів, будь то для кислотних акумуляторів. Вони призводять до зменшення кількості циклів. Тому я вказував струми рекомендуємо, ті, які рекомендують виробники для того, щоб забезпечити максимальну кількість циклів. Це не означає, що це максимальні струми заряджання і розряджання, це ті струми, при яких буде максимальна кількість циклів. Наступний показник – глибина розряду. Глибина розряду – це показник, наскільки можна розряджати акумулятор від повної ємності без втрати характеристик акумулятора, без деградації з максимальною кількістю циклів. Ну, або ще можна сказати більш точніше, це та ступінь розряджання акумулятора, яка може забезпечити максимальну пропускну ємність акумулятора за період його життя. Ті, хто бачив минуле відео про кислотні акумулятори або просто знає, то цифри дуже приємно радують в літієвих акумуляторах. Наприклад, у заливних кислотних акумуляторах глибина розряду 30%, там в гелевих там 50%, що дуже небагато. А от літій-іонних і літій МНЦ акумуляторах глибина розряду 80%. Це означає, що 100 амперний акумулятор, якщо у вас є, ви можете з нього витягнути 80 ампер годин. А якщо у вас літій-залізофосфатний або літій-титанітний акумулятор 100 амперний, ви з нього можете витягнути 90 ампер. І при цьому шкоди для здоров'я та життя акумуляторів великої не буде.
Хоча ради справедливості треба відмітити, що чим буде більша глибина розряду, це для будь-якого акумулятора, тим менша буде кількість циклів. Така залежність є для всіх типів акумуляторів, чи кислотних, чи літієвих. Але в цілому в деяких акумуляторів це дуже сильно впливає на сумарну пропускну ємність, а в деяких не сильно. Тобто ви збільшуєте пропускну ємність за один цикл, але зменшуєте кількість циклів. Як відомо, всі великі акумулятори складаються з маленьких комірок. І напруга кожної комірки, будь то кислотний акумулятор, будь то літієвий, становить всього декілька вольт. Давайте розглянемо напругу комірок літієвих акумуляторів. Це показник, з якого можна судити про щільність енергії в акумуляторі, про його стабільність та про його хімічну активність, <laughs> скажімо, електрохімічну активність, навіть так правильніше сказати. У літій-іонних напруга одного елемента 3,6-3,7 вольта, це в зарядженому стані мається на увазі. У літій НМС так само, у літій залізофосфатних менше, а у літій титанітних ще менше. Тобто тут йде така залежність, що чим менша напруга однієї ячейки, тим більше ячейка ця більш стабільна, має більшу кількість циклів, більші струми заряджання та розряджання, але при цьому вона більша за розмірами, щільність енергії при цьому зменшується. Чутливість до глибокого розряджання та саморозряд. Як бачимо, за попереднім показником напругою, чим вища напруга у комірці, тим вища чутливість до глибокого розряджання та тим більший саморозряд, тобто комірка більш активна. А чим менша, тим вона не така активна, більш безпечна і стабільна. Як бачимо, саморозряд у літій-іонних 1,3%, літій НМС 1,2%, літій залізофосфатні та літій титанітні 1%. І так само чутливість до глибокого розряджання. Чим більша електрохімічна активність комірки, тим більша чутливість до розряджання. У літій-іонних висока, у літій НМС середня, а літій залізофосфатних та літій титанітних взагалі низька. Тобто, якщо ви ваш літій-залізофосфатний акумулятор розрядите там повністю в ноль, грубо кажучи, то це, звичайно, не добре, але нічого такого катастрофічного не станеться. А з літій-титанітом взагалі це не важливо. Ну, розрядите та й розрядите, нічого страшного не буде. А для літій-іонних акумуляторів розряджання в ноль та ще й декілька разів може призвести до суттєвої кількості скорочення циклів.
Щільність енергії. Ми про це вже питання трошки зачепили, коли говорили про напругу однієї комірки. Ця залежність прослідковується і в щільності енергії. В літій іонних і літій НМС акумуляторів вона найвища, а в літій залізофосфатних та літій титанітних вона нижча. На що впливає цей показник? В першу чергу цей показник має велике значення для портативних пристроїв, наприклад, таких як телефон, навушники, де потрібно, щоб вони мали якомога менший розмір і найбільшу щільність енергії. А, наприклад, для стаціонарних систем живлення щільність енергії не має такого великого значення, тому що місця зазвичай вдосталь. Тут на перше місце виходить струм заряду та розряду та кількість циклів, щоб забезпечити максимальну продуктивність. Тому цей показник показує, що краще обрати в першу чергу для портативних пристроїв. В нашому випадку, оскільки ми розглядаємо це питання з позиції стаціонарної енергетики для резервної системи живлення, то нас щільність енергії як такова не дуже сильно цікавить. Ну, грубо кажучи, буде у вас акумулятор не 20 кг, а 50 кг. Ну і що? Головне, щоб він працював довго, стабільно і був безпечним. Так, ну і самий головний показник. Якою буде ціна за 1 кВт годину за період служби комірки? Так, хочу одразу сказати, що я брав ціни не на заводські акумулятори, а, як показано на картинці, на одну комірку. Тобто за період служби однієї комірки. Тому що вам БМС потрібна на будь-який акумулятор, корпус вам теж потрібен, це все теж затрати. А я розглядав в плані однієї комірки. Скільки можна отримати кіловат годин за період служби з однієї комірки. Ціни я брав мінімальні, що зміг знайти в інтернеті на ці комірки. І з урахуванням кількості циклів та глибини розряду. Ось що в мене вийшло. Літій-іонна батарейка буде вам коштувати 16 гривень за 1 кВт, <laughs> що практично як у кислотних дуже дорого. Літій НМС 2,92, що вже дуже непогано. Літій залізофосфатні – це зараз топчик. Тому я до цього це все відео і вів, що якщо ви хочете будувати резервну систему живлення або там сонячну станцію, то для акумуляторів потрібно вибирати саме літій-залізофосфатні акумулятори, так як вони будуть мати найменшу собівартість електроенергії, отриманої з них 54 копійки. Це, я ж повторюсь, це не у випадку, якщо купити готовий акумулятор, це ціна з однієї ячейки. Якщо купляти готовий акумулятор, звичайно, що вона буде більше. Ну, я зараз приведу приклад далі. Так, літій Титанітні акумулятори. Вони хоч і мають дуже велику кількість циклів, там більше 20 тисяч, як заявляють деякі виробники, що втричі перевищує літій-залізофосфатні, проте вони все ще дуже-дуже дорогі. Вони мають велику ціну. І за рахунок цього собівартість з них буде 2 гривні 27 копійок. Ну, як ми бачимо, літій-залізофосфатні акумулятори виходять на перше місце і являються топчиком для систем резервного живлення та сонячних станцій з акумуляторами. А що стосується заводських акумуляторів, от, наприклад, давайте приведемо такий розрахунок простенький. Акумулятор Deye Pro B. В специфікації зазначено, що пропускна здатність цього акумулятору 16 МВт годин, тобто 16 тисяч кВт. Зараз такий акумулятор коштує 42 тисячі гривень. Тобто виходить, що за період його служби, цей 16 МВт годин, ви зможете отримати 1 кВт від нього за ціною 2 гривні 62 копійки. А якщо купувати окремо ячейки, то виходить 54 копійки. <laughs> Тобто 2 гривні це виходить корпус, БМС, там, дроти і все інше, що йде в комплекті з цим акумулятором. А от питання, чи що краще, чи купити заводський акумулятор, чи купити комірки і самому збирати, це ми вже розглянемо далі. Чи вартує воно того, щоб самому збирати. Це те, що ми порівнювали, я звів одну табличку, щоб одразу можна було подивитися і порівняти характеристики всіх цих типів одразу на одному екрані. Як висновок, повторюсь, самим найкращим варіантом для системи резервного живлення стаціонарної станом на зараз є літій-залізофосфатні акумулятори, будь то комірки, будь то заводські акумулятори, але вони є найкращим варіантом. А от що краще купити заводський акумулятор чи купувати елементи комірки і самому його робити, ми розглянемо в наступному відео. Дякую за увагу, не прощаємось, побачимось в наступному відео.